Добрий ранок всім. Сьогодні влучила частина ракети. Оце моя хата. Отам мої діти. Дружина лежить, каже, ну зараз прийму рішення, зараз я піду дітей розбудити. І тут повідомлення їй на телефон, що над Києвом ракети. І вона така, все, я, коротше, буду дітей. І вона тільки перевертається, і прильот. Скло одразу на мене там шкаф упав, гіпсокартон за стелі. Ну, перше, що це таке було, якби, знаєте, тебе доганяє в секунду, що діти вище над тобою. І оце відчуття, як будто, знаєте, такий дух смерті якийсь. От відчуття, я уявляю, ну, цей гул, тут ще є сигналізація, машини палають. Я в цей момент розумію, що дітей, можливо, взагалі, ну, розтягнуло. Тут багато чого волонтери прибрали, наші друзі, то виглядає, в принципі, ще непогано.
Ну так ви вигребли все.
Да, тут була машина і балка бетону випала. То трошечки більше, ніж рік.
Скільки ви прожили тут?
Тут було ліжко, тут лежав старший син. І от бачите, як, ну, отуди вирвало всю дах. Тут просто із-за того, що темно, із-за того, що накрили вже плінкою, а так, от дах весь отут піднявся. І от на дітей, отут на Натусіка отам попадало. Тут був Фарон, середній син, і молодший був тут, привалений я трошечки. Ото, може, сюди я вибрався, тут все, ну, на відео там є, це все повалене, все. І ми почали дітей звідси забирати. Давайте. Обережненько, обережненько.
А, ты посвети. Уходи.
Світла не буде, хлопці.
Не, ну ты фонариком.
Да.
Ё-моё. Ты босиком.
Да.
Пошли.
Хлопці. Натусік. У нас є церковний чат київський, де багато, багато хто на лівому березі живе. І у нас так, це таке, знаєте, тільки починається в Києві обстріл, всі присилають, ми живі, ми живі, бо це ком'юніті, це родина. Я хотів відзняти, що ми живі, бо всі кажуть, Петропавловка, Петропавловка. Я знімаю відео, кажу, ми живі, але хати немає. І буквально через 30 хвилин уже маса хлопців приїхала допомагати, розгрібати, хтось дітей, хтось речі. В цьому бусі зараз церковна апаратура, і хлопці дістають апаратуру, бо у нас сьогодні що? Служіння. Це неділя. У нас два потоки на Берестейському проспекті, два служіння. Один бізнесмен приїхав сюди і каже, от ключі, ти сідаєш зараз в машину і їдеш надихати людей. Я знаю, що ти це можеш. А ми тут розгрібаємося. Вони привезли сюди JCB-шки, оці трактори. І я такий думаю, ну окей, я весь прям в грязному смітті. Я сідаю за кермо, беру дружину, ми їдемо. Ми приїхали в церкву, і в мене приходить думка, Марк, треба подякувати Богу. Взагалі, от зібрати всіх і прямо на руїнах подякувати. Я пишу дружині смс-ку, кажу, якщо ми зараз, ну, вона там десь з дітьми, бо вона такий директор недільної школи, вона з дітьми займається. Я кажу, можливо, давай сьогодні ввечері зберемо людей. Вона каже, як вважаєш за потрібне? І я пишу просто в церковний чат, кажу, у кого буде бажання. Я не думав, чесно кажучи, що так багато людей збереться. Тут просто сотні людей повиходили у вікна, вони все слідкували. І ми просто зібралися подякувати Богу, що ми от прям живі, заспівати пісні. З іншої сторони, я розумів всередині, що це покаже нашу українську стійкість.
Все від Творця і йому належить все. Створене слово, могутнє і святе.
Я пастор, який втратив хату і величезну, величезну церкву на півдні України в Мелітополі. І застав війну в окупації. Тобто москалі зайшли в перший день війни. І через 3 тижні вони увірвалися в мою хату там. І в 5 ранку дуже жорсткий такий стук в двері. І дружина мене розбудила, каже: слухай, хтось прийшов. І я бачу декілька лазерів по лицю. І я вправо-вліво, я розумію, що прийшли, ну, реально військові. І я тільки відкрив двері, мене схопили, витягнули в тому, в чому я був. Витягнули на вулицю, поклали на підлогу, було холодно дуже сильно. І я зрозумів, що прийшло дуже багато. І я побачив, що десь приблизно, я так нарахував, біля 200 солдатів різних було. Це була Росгвардія, ФСБ, були чеченці, бо вони були в іншій формі, в чорній. І в мою хату зайшло десь приблизно 13 військових. Вони всі були заряжені, як такі спецодяг. Дружини витягнули, вони взяли мою дитину старшу Крістофера, вони розбудили прямо автоматом в лице. Нас привели всіх в центральний зал, і кожного по окремому у нас всі телефони забрали, і ФСБ був допит такий. На той момент, ще 3 тижні окупації, тисячі людей, я не побоюсь так, там, мабуть, до 7 тисяч людей, українців, виходили з українськими прапорами і намагалися зупиняти танки. Кожного дня у нас були забастовки. До мого тата, як до старшого пастора, вони казали: ти повинен зупинити цих людей. Він каже, це вільна країна, це молодь. Каже, я ніяк не впливаю на думки людей. Люди просто виходять, ну, щиро від серця. Вони ставили умови до тата, що ти повинен записати відео на фоні будівлі церковної для мелітопольців, що люди, заспокойтеся, це вже Росія, президент Путін, ви просто видихніть і все. І тато, звісно ж, він з 14-го року завжди була проукраїнська позиція, він завжди був проукраїнським пастором. Він каже, я, на жаль, не зможу це виконати, я знімаю повноваження пастора.
Вони закрили вже двері і окремо з ним кажуть, ну тоді у нас піде інша розмова, ми будемо просто там пальці відрізати, ти з нами по-інакшому. І ми в 5 ранку ми написали всій церкві, що ми пастора вивозимо, або його вб'ють, він буде десь в полоні на підвалі. Ми прийняли таке рішення. Воно було дуже важким. Ми доїхали до Василівки, чеченці нас зупинили, і ми кажемо, нам треба на ту сторону. І вони кажуть, ми вас не пустимо. Ми стали в коло, почали молитися. В цей момент іде жуткий такий мінометний обстріл, постійно прилітає. От постійно ми прям раз і присідаєш, вони десь стріляє, гепає. От он останній російський блокпост. І в якийсь момент я бачу, якийсь чечен сидить на танкі і, ну, типу, рукою показує. Я, як би, кажу, проїжджайте. Ми ж всі газ в пол і починаємо їхати. І це село Кам'янське, хто, ну, всі, от, хто з півдня, всі розуміють, про що я кажу. Ми починаємо підніматися на пагорб, і в цей момент вони починають артилерією, там, градами стирати село вщент. Вони росіяни, да, перед вами.
Росіяни перед вами, да?
І, тобто вони ззаді нас стріляють, а ти спускаєшся в цю долину. Ми в окупації були 3 тижні, але ти як будто ціле життя прожив без України. Через буквально 3 місяці люди ще з церкви залишились, намагалися там проводити богослужіння. ФСБшники намагалися це контролювати. Тато записував відеозвернення до церкви і їх виводили на LED-екран. І на початку літа вони прийшли і сказали, це більше не ваша територія, ідіть геть. Вони вже мені позвонили, сказали, твою хату націоналізують, вони вводять в реєстр. Я зараз вже побачив на російському сайті, що я як терорист, наша хата, батьків хата, вони внесені як на, ну, достояння там Російської Федерації. Зрізали хрест і поставили триколор. Знаєте, це саме такий був важкий момент. Зараз це Міністерство культури, там, чогось там з молоді, там, Єдина Росія. Наша церква світилася дуже багато по російським каналам. Вони розповідають, що це нібито вони там будують, вони роблять.
Ми зустрічаємося з конгресменами, розповідаючи нашу історію про Мелітополь, що Російська Федерація переслідує християн, переслідує пастирів.
На зараз ми маємо більше ніж 600 храмів, будівель церковних різних, католицьких, православних, протестантських, які зруйновані або взяті, забрані, як мій, в Мелітополі. Вони це все забрали, і вони вбивають пастирів за віру. І це відбувається навіть досі. Скільки я був і в Часовому Ярі, і в Бахмуті, скільки є стоїть храмів, які вони зруйнували, які вони забирають пастирів, саджають за віру. Це таке моє певне, скажімо, покликання з боку України. Я їду і постійно це свідчу, розповідаю, бо в Америці дуже сильно розганяють, скажімо, що з боку влади є переслідування християн. Це страшний наратив, який зараз є. Мені дзвонять, ну, десятки американських пасторів і кажуть, ну вас же там переслідують. Тому ми, як християни України, ми повинні ну, так знаєте, руйнувати цю пропаганду і показувати, яка свобода Віри є в Україні. Ми тут стали в центрі моїх, ну, біля руїн, на жаль, і ми грали на гітарах, ні один поліцейський не сказав: "Ей, що ви тут робите?" Це те, про що я намагаюся американській стороні постійно говорити, бо ну, не просто нам, скажімо, Росія вкладає в це мільйони, просто вона витрачає неймовірні суми для пропаганди. Є друзі, які допомогли, дали на певний час квартиру, то нам, слава Богу, є де ночувати. Діти почали вчитися в школі, ну все, продовжується все, ми в такому тонусі. Зараз це цілий процес, є відновлення, ще не знаємо, думаємо. Ну, ми всі документи збираємо докупи, слава Богу, що у нас все офіційно, це наше житло, ми подаємо документи на єВідновлення, там подивимося, яку оцінку держава зробить і що буде далі. Оцей бус мені подарував один дуже крутезний волонтер, музикант із Німеччини, з Берліна, Еді Екі. Це друг там Урсули фон дер Ляєн, в них величезний фонд. Вони тут в Україні, ну, скажімо, біля мільйону євро допомогли автівками різними, капіланам, різним дітям і так далі. Він дав мені цього буса, я на ньому евакуацію робив людей з Мар'їнки. Він побував в Бахмуті, в Авдіївці. І це він засвітився всюди. Він стояв якраз тут з апаратурою церковною і знищений. Я ж капілан, ми багато, капілан-волонтер, помічник, але я там в 93-й, в Часовому Ярі багато служив. Я мотаюсь і буду зараз їхати, багато підтримувати хлопців. А знаєте, коли ти народився в цьому народі, на цій землі, і в тебе є таке певне покликання до цієї нації, ти залишаєшся тут.
Слів не вистачить, і не маю я, щоб висловити міг я всю вдячність.